Новини на каналі «Бізнес Ідей». Все найцікавіше про економіку, бізнес і фінанси. В студії Юлія Мотрич. Добрий вечір. Збільшення тарифів на електроенергію та зростання імпорту. Нікопольський завод феросплавів наступного року майже на чверть скоротить випуск продукції. Імпортери мотоциклів продовжують фіксувати падіння продажів. Чому дві тисячі дванадцятий, попри всі очікування, був майже так само провальним, як кілька попередніх? Китай готовий допомогти Європі подолати боргову кризу. Пекін має намір і надалі купувати зобов'язання проблемних країн зони євро. Молочний бізнес в Україні отримує державні гроші на розвиток. В уряді хочуть змінити цьогорічний бюджет і віддати сто мільйонів гривень молочним кооперативам. За повідомленням Мінагрополітики, раніше бюджет передбачав п'ять мільйонів гривень. Після перерозподілу бюджетних коштів цифра збільшиться у двадцять разів. Водночас мінімальні закупівельні ціни на молоко уряд підвищив до двох гривень двадцяти копійок без П Д В. Зараз у деяких областях вартість коливається від гривні шістдесяти до гривні вісімдесяти за літр. В Україні близько сімдесят відсотків молока виробляють приватні господарства, і нова гранична ціна має стимулювати виробництво, вважають в уряді. Утім, експерти не схвалюють такий крок, кажуть, на ринку є надлишок продукції, тому виробники, купуючи молоко, віддають перевагу сільгосппідприємствам, а не населенню. Українська аграрна група «Кернел» завершила минулий фінансовий рік із чистим прибутком у майже сто дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Це на дванадцять відсотків менше проти минулого фінроку. Водночас виручка компанії зросла на чотирнадцять відсотків і перевищила два мільярди доларів. В останньому кварталі фінансового року «Кернел» збільшила чистий прибуток на майже сімнадцять відсотків до сімдесяти двох з половиною мільйонів доларів. У корпорації це пояснюють виконанням контракту на постачання цукру в аграрний фонд та зростанням продажу наливної олії. «Кернел Груп» виробляє цукор, олію і зерно. Агропромисловий комплекс нараховує сімдесят сільгосппідприємств, контролює агрохолдинг бізнесмен Андрій Веревський. Збільшив чистий прибуток в першому півріччі на сорок шість відсотків і агрохолдинг «Авангард» до майже дев'яноста восьми мільйонів доларів. Консолідована виручка сягнула двохсот вісімдесяти трьох мільйонів. У компанії це пояснюють збільшенням продажу та експорту продукції. При цьому експортна виручка зросла у три і три рази. Найбільше агрохолдинг експортує у країни Близького Сходу, Африки та Азії. Там попит на українську продукцію зріс через падіння експорту з Є С. <clears throat> Також в «Авангарді» планують збільшити число експортних ринків до кінця року з двадцяти одного, з двадцяти однієї до тридцяти восьми країн. «Авангард» – найбільший виробник яєць та яєчної продукції в Україні. Саме на цю продукцію припадає вісімдесят чотири відсотки всіх отриманих доходів. Контролює компанію бізнесмен Олег Бахматюк.
Господарський суд Харкова визнав банкрутом торговий дім «Агротрейд». Загальна кредиторська заборгованість торгового дому майже шість мільйонів гривень і майже на півмільйона перевищує вартість його активів. Торговий дім «Агротрейд» було створено в дві тисячі одинадцятому році. Він був керівною компанією холдингу, що включав лікеро-горілчаний завод «Агро», Волчанський м'ясокомбінат, чайну компанію «Файвел» та інше. Холдинг також мав понад двадцять спеціалізованих роздрібних магазинів у Харкові, Полтавській та Донецькій областях. дві тисячі одинадцятий рік компанія завершила з чистим збитком понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. Компанія «Кулинічівський хлібокомбінат» вже за місяць відкриє ще одне підприємство в Василькові Київської області. Завод працюватиме з потужністю триста двадцять тонн і стане найбільшим в Україні. Про це повідомив губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Він зазначив, що зерно для роботи комбінату купуватимуть у межах області. Щоб продавати хліб, будують сто магазинів. Цей проект обласні керманичі розглядають як один із найуспішніших у регіоні. Обсяг інвестицій в будівництво – сорок п'ять мільйонів доларів. Нагадаю, Кулинічівський хлібокомбінат – компанія харківського бізнесмена Володимира Мисика. Має в своєму складі сімнадцять хлібопекарських підприємств.
Де триста двадцять тонн в сутки хлібобулочних виробів. Це на перша черга більше ста магазинів, які будуть працювати круглосуточно. Це майже три тисячі робочих місць, це півмільярда інвестицій.
«Газтек» купує двадцять п'ять відсотків Івано-Франківськгазу. Ціна тридцять три мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень, при стартові тридцять два мільйони шістсот тисяч. Єдиним конкурентом виступила компанія «Фінлекс Інвест». Обидві корпорації пов'язують із Дмитром Фірташем. До останнього часу «Газтеку» належало близько десяти відсотків акцій Івано-Франківськгазу. Наразі контрольний пакет залишається в держави. Нагадаю, на початку серпня «Газтек» купив двадцять п'ять відсотків акцій «Миколаївгазу». А загалом в активах компанії Дмитра Фірташа вже є акції понад десяти газорозподільчих підприємств. ВАТ «Інтерпайп» Нижньодніпровський трубопрокатний завод заплатить державі п'ятсот сімдесят з половиною мільйонів гривень. Вищий господарський суд зобов'язав компанію повернути борг за спожитий минулого року газ. Компанія намагалася оскаржити рішення суду попередньої інстанції. Бізнесмени заявляли, що дочірнє підприємство «Нафтогазу» не розрахувалося з ними за вже поставлену продукцію. Втім, служителі Феміди рішення залишили без змін. У прокуратурі повідомляють, що «Інтерпайп» вже сплатила близько половини заборгованого. Нижньодніпровський трубопрокатний завод входить до складу трубоколісної компанії Віктора Пінчука. Нікопольський завод феросплавів наступного року майже на чверть скоротить випуск продукції. Вже у вересні там планують зупинити три пічних агрегати і скоротити сто сімдесят робітників. На підприємстві пояснюють, фінансова ситуація погіршується, зокрема через збільшення тарифів на електроенергію та зростання імпорту. Тому змушені скоротити інвестиції в розвиток на шістдесят п'ять відсотків. Якщо показники не поліпшаться до кінця року, завод взагалі може зупинити виробництво. Минулого року на підприємстві виробили на сто п'ятдесят тонн менше, ніж іще рік тому. дві тисячі одинадцятий Нікопольський завод феросплавів закінчив зі збитками понад два мільярди вісімсот мільйонів гривень. Його контролюють дніпропетровські групи «Істван» та «Приват».
Краматорський феросплавний завод продано російським інвесторам. Акції підприємства купив неназваний бізнесмен. Але, як пише «Комерсант України», йдеться про продаж ста відсотків акцій товариства пулу російських інвесторів на чолі з Володимиром Катуніним. Раніше він купив індустріальний союз Донбасу. Засновником обох підприємств є товариство «Регіон», що, що контролює Олег Мкртичан. Краматорський феросплавний завод здатний виробляти сто п'ятдесят тисяч тонн доменного феромарганцю на рік. Термінал Д аеропорту Бориспіль прийматиме міжнародні рейси вже з першого вересня. Там зустрічатимуть пасажирів авіакомпанії Fly Dubai. Пізніше до неї приєднаються Turkish Airlines та Air One. Усі інші міжнародники перейдуть до термінала у жовтні. На сьогодні у терміналі Д вже обслуговують рейси авіакомпанії Norwegian Air Shuttle і Air Arabia. А на купівлю іномарок Україна витратила за півроку два мільярди доларів. Це на тридцять дев'ять відсотків більше за той самий показник минулого року. Найбільше грошей за імпортовані машини Україна віддала Німеччині, Японії та Росії. Мова йде про сотні мільйонів доларів. Тоді як на придбання автівок китайського виробництва було витрачено тільки тридцять вісім з половиною мільйонів. Свого автотранспорту Україна продала на сто п'ятдесят сім з половиною мільйонів доларів. Це на п'ятнадцять відсотків менше торішнього показника. А от український ринок мотоциклів ще й досі не оговтався після фінансової кризи. Імпортери продовжують фіксувати падіння продажів і очікують року наступного. Мовляв, тринадцятий має принести стабільність на ринок двоколісних. Чому дві тисячі дванадцятий, попри всі очікування, був майже так само провальним, як кілька попередніх, дізнавалися наші кореспонденти.
Іван Осадчий уже кілька років продає українцям двоколісних японців Сузукі. Вони і серед старожилів, і серед лідерів ринку. Каже, на дорогий байк покупець знаходився навіть у найскрутніші кризові роки. Топ-менеджери та успішні бізнесмени йшли у салони за ось таким іміджевим транспортом.
Уникальность этого мотоцикла в том, что когда он появился впервые в продаже, это был первый в мире серийный мотоцикл, который преодолел рубеж скорости в триста километров в час.
Після дві тисячі восьмого покупці, які не шкодували кількох сотень тисяч гривень за байк, залишилися мало не єдиними гостями мотосалонів. Продажі впали вдвічі та продовжували падати у наступні роки. Лише нещодавно, каже Іван Осадчий, на ринок потроху почали повертатися покупці середньої ланки. Приміром, ось цю модель можна назвати найдоступнішою у салоні. Її для себе зазвичай обирають студенти чи байкери-початківці. Перш за все, завдяки простому керуванню, до того ж це один з найлегших мотоциклів, ну і, звичайно ж, завдяки ціні.
Коштує такий мотоцикл близько п'ятдесяти тисяч гривень. Це найнижчий показник у салоні. Наразі в салонах з'являються ось такі акційні цінники. Дистриб'ютори кажуть, зменшують вартість техніки зовсім не через кризові тенденції. Осінь – пора традиційних розпродажів.
Год заканчивается, и мы пока еще есть месяц-полтора возможность у людей покататься. Кто хочет сэкономить, то можно купить на- сейчас мотоцикл дешевле со скидкой. Остался последний мотоцикл.
Олександр Величко продає мотоцикли іншого японського бренду «Кавасакі». Офіційно вони з'явилися на українському ринку півтора року тому і оминули найскрутніші часи. І хоча попит загалом продовжував падати, імпортери бачили перспективу.
Вообще мотоциклетное движение становится более массовым. То есть очень много людей, кто никогда даже не задумывался о покупке мотоцикла, а даже используя его исключительно в городе. Человек э, неделю стоит в пробках и решается все же вспоминать, вспомнить молодость, так сказать, и сесть на мотоцикл.
Однак говорити про відродження ще зарано. Офіційні цифри продажів мізерні.
В две тысячи одиннадцатом году э, рынок кубатурных мотоциклов после шестисот и выше вытащил еле-еле цифру тысяча. То есть падение рынка по сравнению с докризисным периодом пятикратное было. Это очень много, конечно. Это ударило по всем. Э, многие импортеры там и китайских марок, и э, не китайских, в общем-то, даже позакрывались.
Багатьом учасникам ринку доводилося виживати хто як може. Декому залишитися на плаву допоміг продаж байкерських аксесуарів.
Есть такая тенденция, что байкеры каждые два года обновляют, ну, экипировку. То есть, в принципе, шлема, куртки вот хватает где-то на два сезона. И вот действительно, прошлый сезон был меньше по продажам, в этом году рост.
Із нетерпінням дистриб'ютори очікують наступного року. Сподіваються, падіння продажів припиниться і ринок стабілізується. Уперше за п'ять років. А от вітчизняні виробники позбавлені будь-яких надій. Після продажу київського мотоциклетного заводу взагалі заговорили про повне згортання виробництва мотоциклів в Україні. На плаву наразі залишається мало не єдиний збирач двоколісних у Рівному. Втім, конкурувати з традиційними лідерами-японцями вітчизняний виробник не зможе. Євген Онопрієнко, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Понад чверть українців отримують зарплату у конвертах. Про це свідчать дані дослідження компанії джі еф кей Ukraine. Більше половини респондентів зазначили, що отримують кожну п'яту гривню неофіційно. Ще понад чверть людей сказали, що отримують у конверті половину прибутку. Здебільшого чорну зар- зарплатню платять на півдні та півночі України, а також у Києві. Більш чесні роботодавці на сході і у невеликих містах. Частіше про неофіційні доходи зазначають працівники будівельної галузі і зайняті у сільському господарстві.
Китай готовий допомогти Європі подолати боргову кризу. Пекін має наміри далі купувати зобов'язання проблемних країн зони євро. Переконувати у необхідності підтримки лідерів другої найбільшої економіки світу до Пекіна прибула канцлер Ф Р Н Ангела Меркель. Більше в наступному сюжеті.
Про проблеми єврозони у столиці Китаю. Боргова криза європейських країн стала головною темою зустрічі канцлера Німеччини Ангели Меркель з китайськими очільниками у Пекіні. Прем'єр-міністр Піднебесної Вень Цзябао наголосив, він теж стурбований ситуацією в окремих країнах єврозони.
Останнім часом європейська боргова криза продовжує загострюватися. Це турбує міжнародне співтовариство. Однак я вважаю, що народи Європи мають лідерів, які здатні вирішити цю проблему. Я, як і раніше, вірю в європейську економіку, єврозону та євро.
А тому Китай і надалі скуповуватиме боргові зобов'язання європейських країн, але лише за умови повної оцінки усіх можливих ризиків. Європа – один з найбільших торговельних партнерів Китаю. Її боргова криза спричинила зменшення попиту, а з ним і скорочення китайського експорту. Канцлер Німеччини зі свого боку теж запевнила, попри скрутне становище, Європа поверне довіру до єврозони.
Die Situation im Euro anbelangt,
Що стосується ситуації в єврозоні, кризу ще не подолано.
haben sich die Krise noch nicht vorbei, das ist richtig.
Але якщо ви подивитеся уважно, то побачите величезну кількість змін.
Aber wenn man genau hinschaut, dann haben sich unheimlich viele Veränderungen schon ergeben und viele Länder in der Eurozone haben erhebliche Reformen bereits gemacht.
Багато європейських країн нині проводять відповідні реформи або перебувають у процесі їх реалізації. Це важкий шлях, що вимагає багатьох жертв.
Не забули лідери країни про справи бізнесові. Зокрема, Китай закупив п'ятдесят літаків Airbus європейського виробництва на суму майже три з половиною мільярда доларів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Третій за величиною активів банку США Citigroup хоче виплатити п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів компенсації своїм акціонерам. Вони звинуватили фінустанову в приховуванні масштабів збитків, яких зазнав Citigroup від кризи іпотечного кредитування дві тисячі восьмого року. Банк відкидає ці звинувачення, однак його представники заявили, що готові до примирення та компенсації, аби уникнути подальших судових витрат. Варто зазначити, що для того, аби виплатити акціонерам заявлену суму, банк повинен спершу отримати схвалення суду. Нагадаю, чистий прибуток Citigroup за перше півріччя цього року скоротився на сім відсотків до майже шести мільярдів доларів. Один з найбільших британських банків Barclays призначив нового гендиректора. Ним став Ентоні Дженкінс. Раніше він очолював роздрібний підрозділ цієї фінустанови. Його попередник Роберт Даймонд залишив посаду після скандалу, пов'язаного із обвинуваченнями на адресу Barclays. Підозрювали, що банк маніпулював лондонською ставкою міжбанківського кредитування Лібор. Даймонд звільнився у липні після того, як банк заплатив штраф у чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Однак новий гендиректор не залишився без клопоту. У першу чергу він візьметься за врегулювання питань щодо розслідування, розпочатого нещодавно британською владою. Банк підозрюють у відмиванні коштів, отриманих від катарських інвесторів чотири роки тому.
About his lack of investment banking experience.
Я не хвилююся, що Дженкінсу бракує досвіду щодо банківського інвестування.
I think it's exactly what the bank needs in terms of profitability. At Barclaycard, he tripled their revenues.
Працюючи у Баркліс, він потроїв прибутки банку, і це хороший і стабільний показник.
Uh, so I think good, solid background. I think it's also what the market will prefer in this environment, and then.
Саме те, чому ринок та акціонери будуть надавати перевагу.
Компанія Bentley випускатиме броньовані версії своїх моделей. Ці автівки планують постачати клієнтам із Південної Америки, Близького Сходу та Росії. За словами керівництва корпорації, саме в цих країнах головним пріоритетом клієнтів є безпека. Компанія протягом наступних трьох років планує удвічі збільшити свої продажі до п'ятнадцяти тисяч автомобілів на рік. Передусім завдяки очікуваному попиту на перший позашляховик бренду. Також у Bentley до дві тисячі вісімнадцятого року мають намір збільшити прибуткову маржу з семи з половиною відсотків до п'ятнадцяти. За перше півріччя компанія, яка входить до групи Volkswagen, отримала операційний прибуток п'ятдесят сім мільйонів євро проти сімнадцяти мільйонів збитку за аналогічний період дві тисячі одинадцятого року. А найновіші розкішні автомобілі, красиві дівчата і святкова атмосфера. В Москві відкрився четвертий міжнародний автосалон. Провідні світові виробники цьогоріч привезли свої найгучніші автопрем'єри саме сюди. Чим спокусив автомобільних гігантів російський авторинок? Далі у сюжеті.
Москва на десять днів перетворилася на світову автомобільну столицю. Останній раз таке різноманіття автівок Росія бачила два роки тому. Однак експерти запевняють, тодішню виставку за масштабами не порівняти із нинішньою. Російський авторинок стає дедалі цікавішим для світових автовиробників.
And now, obviously, Russia is uh, emerging to become one of the most important markets in terms of overall market size.
Тепер, очевидно, Росія скоро може стати одним із найважливіших ринків. Беручи до уваги його розміри, гадаю, що вже протягом наступних півтора року Росія за продажами автівок випередить Німеччину і стане першою в Європі.
I think within the next eighteen months it will be the largest market in Europe, overtaking Germany. So in terms, just in terms of market size, it's, it's the biggest. And for us,
Торік російський авторинок зріс на сорок відсотків. Цьогоріч збільшиться ще на третину, прогнозують у автоконцерні Volkswagen. Зростанню ринку сприятиме вступ Росії до СОТ, як наслідок зменшення ввізного мита. До того ж, російський уряд пільгами заохочує світові концерни розширювати виробництво і будувати нові заводи у Росії.
Ми вже почали виробництво наших авто на території Росії, і ці автівки продаватимуться не тільки всередині країни, а й на інших ринках.
На цьогорічний автосалон виробники привезли удвічі більше експонатів, ніж два роки тому. До завершення його роботи буде презентовано двадцять чотири світові прем'єри, а кількість відвідувачів шоу сягатиме мільйона осіб. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Samsung представив друге покоління Galaxy Note у Берліні. Цей гібрид телефона і планшета є другим найпопулярнішим смартфоном компанії після Galaxy S. Гаджета збільшений екран до п'яти з половиною дюймів, потужніша батарея та остання версія операційної системи Android. Пристрій не включено до списку смартфонів, які можуть потрапити під заборону продажів в США через порушення авторських прав Apple, тож у Samsung покладають великі надії на Galaxy Note два. Смартфонів першого покоління продали більше десяти мільйонів одиниць.
I'm pretty confident that the Galaxy Note two
Я глибоко переконаний в тому, що новий Galaxy Note два перевершить успіх першого. Ми будемо активно співпрацювати з мобільними операторами, аби випустити новинку вже в жовтні цього року.
І традиційно фінансові показники. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі знизився на одну цілу шістдесят одну соту відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, лише євро трохи подешевшав. На міжбанківському валютному ринку котирування основних валют змінилися неістотно. На цьому все. Я бажаю вам приємного вечора і обов'язково натхнення на день завтрашній.